Простими словами, облігація – це дача грошей в борг бізнесу або державі. Кожна облігація випускається бізнесом, державою, щоб забезпечити свою діяльність. ОВДП – облігації внутрішньої державної позики для фінансування діяльності держави. Військові облігації – це цільова позика державі на ЗСУ. Корпоративні – на розширення виробничих потужностей бізнесу. У кожної облігації є номінал, вартість однієї облігації, як правило, номінал облігації дорівнює 1000 гривень. Умови, де вказано, який відсоток буде виплачуватись інвестору та з якою періодичністю. Іншими словами, це купон. А також є термін погашення. Це дата, коли номінал повертається інвестору назад. Наприклад, ти купив 10 ОВДП номіналом 1000 гривень, дохід 12% річних, виплата раз в квартал, тобто купон 3% в квартал. Терміном на 2 роки, заплатив 10 тисяч гривень. Кожного кварталу ти будеш отримувати 300 гривень, таких 8 кварталів. Разом з 8 платежем ти також отримуєш свої 10 тисяч гривень назад. Твій дохід склав 2400 гривень за 2 роки.